Вітаю, друзі, колеги! Ви на каналі Розбудова, канал розумного будівництва. Сьогодні ми приїхали до нашого Михайло. Михайло у нас ем, багатогалузевий бізнесмен. Е, він нам розповість, продовжує розповідати про бізнес. Він дуже креативний, він е, багато будує і всі ці об'єкти дуже різноманітні. Сьогодні ви якраз і побачите різноманітність цих об'єктів, які будуються, які плануються і які вже розпочали своє будівництво. Так що починаємо дивитись, лайкайте, репостіть, пишіть коменти, щоб ми ставали краще, краще саме для вас.
Так, Ром, тут у нас, значить, це автомийка, яка в Ходосівці знаходиться на фасаді Новообухівської траси біля мегамаркету. У нас тут от кав'ярня буде, ми мафік поставили, ресторан поряд. Ну, оце заїзд. Йдемо далі, побачимо. Ну, на шість, на шість боксів, мойка перший е, для спецтехніки. Світла немає, е, як часто нас е, звільняють, як і на попередній мийці. Зра- Вранці було, але вже немає, бачиш. Так що поки отак от. Там у нас, кстати, за забором е- тематичний парк невеликий. Зараз я його покажу. Е- Арт Степана, він робить всякі скульптури, всяку таку, всякі такі цікаві речі. Зараз зайдемо. Або можна через забор зняти. Е, ну, він сезонний у нас, він тільки працює е, там середина весни, середина осені. Зараз закритий, тобто ми там столики, кафешка у нас, кава, діти, машинки, бачиш, отам всякі такі там, там зупинка, ну таке воно невеличке, но з елементами. Дивись, ну зараз нічого не побачиш.
Розкажи, як тут діти гуляють.
Тут у нас кав'ярня. Ось. А, тут навіси, столики стояли. І машинки, ну, ми поприбирали і елементи, і отут дитячий зараз е, забрали на зиму. Там е, на- надувалась гірка, е, були такі, знаєш, батут, гірка надувалась, така штука стояла. Ну, вже не сезон, вже його все розібрали.
Ми показуємо реальність життя, у нас війна, нас захищають, нас рятують, блін, а діти не можуть погуляти.
Ну нічого. Переживемо і це.
Ми зараз в Ж К Нова Конча-Заспа по Обухівській трасі і показуємо, тут же багато чого зроблено. Ж К дуже в гарному місці знаходиться. Наш постійний герой Михайло нам показує це Ж К. Ось люди працюють, створюють для людей гарні будинки, ділянки.
Наша сфера – це будівництво, ми вам показуємо все, що можемо. Світла зараз немає, тому ми працюють генератори, люди працюють все, що можуть робити без світла. Все трохи призупиняється, економіка і в будівництві теж грає велику роль, призупиняється. Але люди знають, що треба робити, Україну треба відновлювати, треба будувати. Такі у нас гарні місця і гарні люди.
Дивись, е, значить, пекарню першу ми поставили. Ну, відділ, відділ продажу, потім пекарню поставили. Потім далі ми поставили решту мафів, зараз побачиш. А, а проект у нас був на всю ділянку. А, там бі- під сто, під сто мафів, е, цілий ринок, аж до траси, оце все кутове. Мали так само в березні починати цього року, але війна за- завадила. І оце такий міні-ринок у нас. А, там дитяче кафе зараз робимо. Ну, і це здається в оренду. Один маф тільки залишився. Ну, до війни всі, всі працювали, всі були здані. Зараз е, один на здачу в оренду. Тобто, от, от така от штука, давай пройдемо далі, побачиш. Ну, тут такий внутрішній дворик, і там ще у нас дитячий майданчик буде ззаді. А, да, смачно, зараз зайдемо.
Дуже смачно пахне.
Ситуація, знаєш, як наладиться, покращиться, ми його розширимо, відкриємо, зробимо великий. Ідемо в пекарню, зайдемо.
Так, Ром, е, ми на одному з бокс-парків. Значить, він майже завершений. Ми планували в березні його завершити. Всі приміщення у нас на той момент були здані, підписані. Тут чого не вистачає? Не вистачає зверху великого контейнера сорокафутового, який робить навіс над цією площею. Він такий, як архітектурний е- елемент наш цього парку. Е, купили ми ще другу чергу перед війною. Тут будинок був, знесли, але теж, бачиш, не встигли побудувати. Значить, це все. Це не контейнери, хоча воно виглядає стилізовано під контейнери. Це заводські мафи, е, зроблені під контейнери. От така от ситуація. Кожна площа, кожного площа сорок, сорок квадратних метрів. Їх тут у нас вісім штук. Е, да. І, ну, в общем, от, от такий ринок.
Тут, виходить, металокаркас, чим воно утеплено?
Це металокаркас, він ватою утеплено, все по технології зроблено, воно перевозне, переносне. Капітально, надіжно зроблено. В общем, отак от.
Гранітна плитка для довговічності.
Да, брусчатка гранітна. Я взяв так, щоб, знаєш, на, назавжди було не, ніколи не переробляти, щоб нас пережило на віка.
Це все під оренду, будеш використовувати.
Це все під оренду, да, да, да. Ну, на сьогодні я вже три здав, здав. Люди будуть заходити е, в кінці місяця.
Це добре, цікаво. Отакі у нас бувають нерухомості. Чим отаплюється вся ця історія, що буде взимку, як, е, яка електроенергія, скільки людей дає, е, скільки кіловат дається на один МАФ.
Е, значить, у нас тут з запасом по п'ятнадцять кіловат на МАФ. Це з коефіцієнтом одночасності можна і збільшувати. Значить, опалення ми планували тут поставити газовий котел і обігрівати всі гарячу воду і опалення. Але так як він невеликий, ми його не розширили, то на сьогодні кожного свій е, кондиціонер, ну, тобто, е, умовно, е, інверторний до мінус двадцяти п'яти, і от таким чином е, буде опалення. Тобто самостійно визначаєш, включаєш тепло-холод, ставиш таймер, там вночі не гріє, е, вдень нагріває, і на сьогодні от таким чином виходимо з ситуації.
Так, тут видно, що є каналізація, водопровод, е, все авто... для того, щоб можна було будь-який вид бізнесу сюди вставити, поставити.
Да, да, да. А, значить, санузли у нас роздільні ззаді, е, своя свердловина, своя підстанція на електроенергію. Ну, це ви- вигляд ззаді. Трохи, бач, їх треба було ближче зміщати. Ну, це таке, є помилки, ми їх в наступних проєктах врахуємо.
Ну, це можна зробити як малу терасу. Люди будуть виходити та з- проводити час. Куріл, курілка.
Кстати, теж варіант.
<laughs>
Тоже варіант, бачиш.
Цікаво. Получається, серед е, житлової забудови ти ставиш е, об'єкт, де люди зможуть збиратися, проводити час. В принципі, така майданчик для соціальний, для спілкування, щось поїсти, щось перекусити.
Да. Ну, ми закінчимо е, його, і я думаю, що з березня він вже, на, вже буде жити вже на повну силу, е, буде зверху контейнер, який ми планували, і оживе цей проект.
Додатковий благоустрій плануєте робити? Квіти, клумби.
Да, дивись, у нас отут по проекту мав контейнер сорокафутовий вертикально стоїть. Це автокава.
Угу.
А, тобто ти заїжджаєш, береш. І воно виходить контейнер вертикально, контейнер отак тут, який навіс створює, і воно був би закінчений, він такий дуже прикольно архітектурний.
Дизайн. Угу.
Ну класно. Ну от просто чуть-чуть, знаєш як. Ну, блін.
Ми ще побачимо.
Да, тобто русский мир не зовсім нам дав, поки це закінчить, але ми все одно без варіантів скоро це все доробимо. І не тільки це. Е, У нас же багато проєктів, ти розумієш, тобто це один із самих невеликих. У мене на всіх е, виїздах з Києва є ділянки, де я планую робити великі проекти. Тобто я вже і спланував, проекти є повністю. Єдине, що не встигли зробити, бо у нас в цьому році, в принципі, ми планували п'ять таких бокс-парків відкрити. Не таких, а великих, е, реально. В Гатному я тобі покажу, заїдемо біля А Т Б фасад. Ну, в мене в Вишгороді є, на Осокорках тут далі. Е, по Новообуховській трасі, по Старообуховській. Ну, в общем, в принципі, амбіції значні, так що ми їх зробимо без варіантів.
Головне, що це буде корисно для людей, і головне, що це зробиться одноча- однозначно.
Сто відсотків. Ти розумієш, е, знаєш, як коли ти бізнес стараєшся зробити, от проект класний, е, то ти ж спочатку не про гроші думаєш, а зроби класний проект, куди підуть люди, а гроші прийдуть само, само собою.
Да. І якщо це реально круто для людей, то потім можна і масштабувати скільки хочеш.
Так. Так, Ром, дивись, ми в містечку на тридцять три гектара. Е, значить, частково ми почали його робити, в березні планували повністю стартувати будівництво. Вже проекти є, концепція, ну тобто весь, все містечко упаковане. Ми зараз підійдемо далі, побачиш відділ продажу. Але, бачиш, життя внесло свої корективи. Так само я тут планував будинок собі новий побудувати. Там біля лісу, біля озера з тої сторони. Так що, поки не реалізований проект, але, блін, іде, знаєш, місцина класна. Природа, Голосіївський парк, заповідник, озера заповідні, ну, блін, кайф.
Да. Розкажи людям, де ми саме знаходимося, що у нас там, що в нас там, що...
Ми в Голосіївському заповіднику знаходимося, але дивись, щоб там люди претензій не ставили, це все купувалося. Я ці ділянки збирав з дві тисячі п'ятнадцятого року. Нічого не виділяв, ніде не брав, не крав і все інше. Так що, там, шановним протестуючим, виступаючим на замітку. І ця інформація в них є. Тому що в нас же теж приїжджали і не раз, і з правоохоронних органів, цікавились дуже цим всім. Так що я по віку навіть під приватизацію, прихватизацію не підходжу абсолютно ніяк. Тому що в тих роках, коли воно виділялося, я ще в школу ходив.
Тому ми це і знімаємо, бо нам можна показувати все, що ми хочемо, тому що ми робимо майбутнє України.
Да, показуємо абсолютно все. А що, що нам приховати? Ми ж нічого не вкрали. Ніде ж на посадах не були, ніяких корупційних дій не вчиняли. Так що, хоча нас примушують це робити. І ми від цього і дітися не можемо.
Тим більше з цих, цих забудов, які є в Києві, ми бачимо, що можливо недалеко від Києва жити як людина в своєму приватному будинку, який після війни обов'язково буде реалізований.
Ну, це, по суті, Київ. Тобто ми знаходимося в заповіднику в Києві. От за забором озера у нас. Це відділ продажу. Ми його завершили. Ну як, благоустрій тут не завершили, а так всередині осталось сміття прибрати, меблі поставити. Ну, частково вже навіть є. І, і можемо запускати. Ну, ми запустимося, зараз ситуація вирівняється. А якщо перемога буде найближчим часом, то взагалі буде кайф.
Тому в майбутньому дивіться круту рекламу, яка буде описувати всю красу, яка тут є, і яку ви зможете побачити, коли побудуєте.
Тут не, може бути не видно. Ми містечком з'єднуємо, дивись, ми, ми цим містечком з'єднуємо дві траси.
Щоб не об'їжджати.
Стара Обуховську, Нову Обухівську. А, тобто ми виїзди, заїзди робимо, все повністю. У нас на території буде ресторан, спа-центр, е, спорткомплекс, великі дитячі майданчики. Ну, тобто проект дуже крутий, насправді. Так що буде реалізація, побачиш, як воно буде. А можна стати глянути. Не знаю, видно.
Тому це ще й користь для мешканців Києва, ті, хто їдуть до траси.
Бля, не видно. Тут не видно, понімаєш? Коротше, оцей весь кусок під відділу продаж. Я собі залишу, тут будинок побудую. У мене виходить тут ліс, тут озеро, і тут за відділом продаж буде спа-центр, там де маленьке таке озерце. Там зранку поплавав, ось бачиш, лебеді. Отут можна їх зняти. Поняв? От воно видно.
Угу.
Віталік, звідси видно, якщо стать, е, зум, то видно лебедей. Бачиш, яка красота. Я хочу це все розчистити, поняв собі.
Ну да.
Красоту зробити.
Комусь ж негідники ці камиші. Да, тут, тут, тут вже огонь.
Ну, блін, кайф тут, знаєш, от при... Ну, от якось така атмосфера хороша, розслабляюча.
<laughs>
Так, Роман, дивись, це будинок, один із будиночків. Ми пробували каркасну технологію збірну. На цей будинок конкретно тридцять три метри обійшовся нам ще до війни в десять тисяч доларів, отак як є. З меблями, да.
Виробництво?
Ну, от ми попробували, поставили як шоурум і кілька в себе на містечку побудували. Там кухня-студія, міні-кімната і, ну, спальня і санузел. Ми планували такі, як зробити цілий готель з цих будиночків. Ну, там можна буде зняти, видно. Зайти зараз не можемо, бо ключі, бачиш, не... А ділянка, де ми знаходимося, дивись, вона виходить до Одеської траси.
До Сокара примикає. Я хочу вийти на рівень з трасою і тут е, заправку зробити.
Угу.
Ну, зараз документи потрохи рухаємо, знаєш, таке. Е, вже не, би, не спішить ніхто. Насипать будемо, поки туди-сюди. Дай. Ідемо далі, покажу ще тобі.
А ще скажи, будиночки планувались на серійне виробництво чи для якоїсь ділянки?
Да, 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 да. Ми їх планували. Е, у нас є ділянка, де ліс озеро поставити і довгострок, довготермінове проживання, і короткострокове, посуточна здача. Там, ну, таке для відпочинку. Це, ні, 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 це для відпочинку сімейного, дозвілля, там ліс, озеро, вода, купатися, по гриби збирати, ну таке, знаєш.
Траходромчик.
Але прям, ну, най, най, найближче передмістя.
В принципі, можемо не знімати, чи, чи там, чи пофіг. Нам на, на ділянку. А, давай я тут якраз пройдемо через цей. Видно.
А зараз дивись, я покажу ще одну ділянку. Ось вона А Т Б. Біля А Т Б, фасад Одеської траси, позаду Кьорхер, центральний офіс і мийка. Ми тут планували ринок такий побудувати, бокс-парк. Є проект, я тобі скину, подивишся.
Угу.
А, зараз думаємо, чи... Ну, тобто в березні планували робити, але таке все зупинилось. Зараз думаємо, чи в наступному році так само з весни почати. Чи вже варіанти там K F C, Макдональдс, Хесбургер, побудувати здання, здати його під відсоток, під оборот. Ще думали, як варіант супермаркет поставити. Ну там а-ля Вайнтайм, отаке щось. Ну, поки не розпочали цей проект. Ну, от можна подивитися з дубами цей майданчик цілий. Зараз ми на нього попадемо.
Бізнес будівництва нескінченний. Слава Богу.
Та ти знаєш ідеї, дивися, купа ідей можна розвивати, воно цікаво, коли ти робиш класний проект, потім він реалізується, ти його вживу бачиш, це, блін, супер цікаво. Дуби я спеціально залишив, щоб їх вписати класно в проект. Ну, отак от. Місце, блін, ну ти ж бачиш.
Да, дуже проїжджа ходове.
Тут супер. Проїжджа ходова напроти А Т Б ринок. Та. Тут у нас напроти якраз е, приватна броварня, броварня Ельвар. Там напроти ділянки можна зняти. Все варять на місці. Прикольно. Зараз спробуємо різні види, бо ще все й не пробували.
Показують нам технології, щоб ми довіряли. Так що дивіться, гарно виглядає все.
Так, і карточки, будь ласка.
Так, Міша, скажи нам, будь ласка, є висновки такі зроби. Чому треба займатися будівельним бізнесом, чи, може, не треба їм займатися?
Так а що значить треба? Ти розумієш, е, кому хочеться, кому це подобається, хто себе бачить в цьому бізнесі, той і займається. А примусу ж ніде немає, ми ж всі е, живемо.
Добре, чому ти займаєшся цим бізнесом?
Ну, тому що мені, я від цього задоволення отримую, мені це подобається, коли ти, е, в тебе проекти є, ідеї в голові, ти їх реалізуєш е, фактично вживу, там лендмарк так званий. Е, І, блін, це, це класно, я від цього кайфую.
Ну, скажи людям, наприклад, ті, які вагаються, хочуть зайти в бізнес, більш який можна пощупати руками. І скажи людям ну, якісь настанови, щоб, може, вони вибрали, чи навіть, чи навпаки уйшли від цього бізнесу.
Ну, знаєш, а що вагатися? Краще е, ризикнути і програти, ніж е, жалкувати про те, що ти н- нічого не зробив. Жалеть, знаєш, як е, о бесцельно прожитых годах. Щоб не було е, горько и обидно е, о, о бесцельно прожитых годах. Так що.
Добре, і наостанок все ж таки скажи якісь плюси бізнесу саме девелоперського, який займається нерухомістю.
Плюси тобі зараз під час війни? Чи? <laughs>
Давай, да, навіть, як, як вважаєш.
Ні, ну плюси які? Те, що воно фактично фізично залишається, ти його не втрачаєш, воно не дешевше, як мінімум, по собівартості. Е, е, Далі те, що є, ти можеш там здати в оренду, якось використовувати. Так що плюсів вистачає. Порівняно з іншими інвестиціями, да? От в мене там є різні інвестиції, які не, не зовсім матеріальні, да? Е, то більшість з них втрачено. Навіть там такі м, ну, магазини є, мережа. Е, Вони не втрачені, але вони, скажімо так, е, прибуток зараз не дають. Да? Тобто і капіталізація зменшилась. А багато людей бізнеси закрились. Тобто вони повністю під ноль втратили інвестиції або ще в, ще в мінус. Нерухомості, ну це там фізичне знищення умовно, або захоплення цієї території, де в тебе знаходиться. А так воно в тебе залишається і є. Так що це така стабільна консервативна тема, як мінімум. Ну, не, не завжди консервативна, якщо це класний проект. Ми ж бачили, да, які ми проекти почали. То, в принципі, це ж не зовсім консервативно в нерухомості.
Ну що ж, будемо тоді з нашими бізнесменами, які будують Україну, будемо розбудовувати, будемо робити все краще і будемо робити технологічні, інноваційні будівництва, які будуть нас розвивати.